Виконуємо номер 162 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть квадрат ABCD та запишіть усі пари паралельних прямих, які утворилися. Приступаємо до виконання. Я накресла квадрат ABCD і записуємо пари паралельних прямих АБ і СД. АБ паралельно СД і АД паралельно БЦ. Номер 162 із підручника «Геометрія 7» та 16.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.